Недосконалість не зменшує любов. У одному місті України жила родина, де мешкали троє домашніх улюбленців. Вони були зовсім різні, але разом веселі, добрі і дуже дружні. Їхні дні були наповнені грою, сміхом і теплом. Але навіть серед друзів іноді буває трохи сумно. Грак підійшов до віконечка і думав: всі птахи літають, а я ні. Усі літають високо-високо, всі птахи, а я не можу. Моє крилечко не таке, як у всіх, бо воно було поранене. І тепер я не вмію літати. Не сумуй, друже. Є багато в світі птахів, які теж не літають. Так, дійсно, є страуси і пінгвіни, і ківі. Вони зовсім ніколи не літають, але живуть чудово. Так, у тебе було поранене крильце, тому ти зараз не літаєш. Та головне ж в житті не крила, а те, який ти чудовий. І ти наш друг. І це найважливіше. Після цих слів Грак усміхнувся. Він зрозумів, що навіть якщо крила в пташки не літають, і вона не може дістатися високо-високо в небо, все одно можна жити, мати чудових друзів і любити одне одного. Головне в житті не крила, а щоб поруч були друзі.
З того моменту Грак більше не сумував. Він грався зі своїми друзями, дражнився, придумував різні кумедні ігри, а його друзі завжди були з ним поруч. Навіть якщо твоє крильце не літає, ми тебе все одно дуже-дуже любимо. А ця історія про трьох друзів не вигадка, вона справжня. У місті Одеса живуть троє друзів: пес Маламут Люка, грак з пораненим крилечком на ім'я Куша і бородатий дракон Шелдон. Вони дуже різні, але разом вони щасливі, бо недосконалість не зменшує любов. Недосконалість не зменшує любов.